Цієї ночі окупанти завдали комбінованого удару по місту Харкову. У Холодногірському районі три дрони атакували цивільне підприємство. Пошкоджено й більше 20 приватних житлових будинків. Відомо про шестеро постраждалих. У Київському районі є влучання двох ракет. На щастя, без постраждалих.
Дві балістичні ракети сьогодні зранку прилетіли просто в житловий район Харкова. Одна біля багатоповерхового будинку, інша вдарила в дорогу буквально за кілька десятків метрів від школи. Коли стоїш біля цієї вирви, усвідомлюєш, наскільки все могло бути інакше. Ще кілька метрів, і удар прийшовся б у будинок. Ще кілька хвилин, і на дорозі вже були б машини, автобуси. Це справжнє диво, що обійшлося без жертв. Комунальні служби вже працюють. Дорогу ми обов'язково відновимо. Але найголовніше, наші люди живі. Бережіть себе і бережіть одне одного.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждало 12 людей, з них двоє дітей. У місті Харків постраждали семирічний хлопчик, жінки 56, 35 та 81 років та чоловіки 42 і 36 років. У місті Куп'янськ постраждали 49, 68 та 75-річні жінки. У селі Вільшани Солоницівської громади постраждали семирічний хлопчик, 36-річна жінка і 37-річний чоловік. Ворог атакував трьома БПЛА Холодногірський район Харкова і двома засобами балістичного ураження Київський район міста. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета «Іскандер-М», одна ракета тип встановлюється, один КАБ, 5 БПЛА типу «Герань-2», один БПЛА типу «Шахед», один БПЛА попередньо «Ланцет», один дрон тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі пошкоджено 4 приватні будинки, багатоповерховий будинок, автомобіль, електромережі. У Чугуївському районі пошкоджено складську будівлю. У Ізюмському районі пошкоджено заклад освіти, лікарню.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили дві пожежі, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Чугуївському районах області. Вранці 2 червня ворог завдав ударів безпілотниками та балістичними ракетами по містах Харків та Чугуїв. У Холодногірському районі міста в результаті ударів БПЛА сталися руйнації виробничо-складської будівлі на території приватного підприємства. Крім того, пошкоджені поруч розташовані будинки житлового сектору. Пожежі не було.
Постраждало 6 осіб, з них одна дитина. У Київському районі Харкова внаслідок влучання балістичних ракет у землю пошкоджені фасади та вікна багатоповерхових житлових будинків та гуртожитку, а також транспортна інфраструктура. Пожежі не було. Попередньо без постраждалих. У місті Чугуїв удари безпілотників спричинили руйнації та пожежу у складській будівлі, що не експлуатується. Попередньо без постраждалих. За допомогою броньованого автомобіля рятувальники евакуювали з міста Куп'янськ та села Мирне Куп'янського району 5 цивільних людей. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 9 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 3 боєзіткнення у районах населених пунктів Фиголівка, Глибоке та Красне Перше. На Куп'янському напрямку зафіксовано 10 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Степова Новоселівка та Нова Кругляківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.